Є що відпускати. Тому що поки людина це проживає, вона, ну окей, я вже за кактус взялася. <laughs> Вона взагалі його не бачить, вона тільки реагує. Реагує болем і, ну, тим усім, що нам неприємними відчуттями. І вона не бачить взагалі причину, звідки це береться. А причина в кактусі, який треба відпустити, в емоції, яку треба відпустити, її треба признати перед тим, що так, ось це причина моя, і далі відпустити. Без цього признання реагування буде продовжуватися, і прив'язка буде, ну, далі і далі з вами. Є що відпускати, тому що поки людина це проживає, вона, ну окей, я вже за кактус взялася. <laughs> Вона взагалі його не бачить, вона тільки реагує. Реагує болем і, ну, тим усім, що нам неприємними відчуттями. І вона не бачить взагалі причину, звідки це береться. А причина в кактусі, який треба відпустити, в емоції, яку треба відпустити, її треба признати перед тим, що так, ось це причина моя, і далі відпустити. Без цього признання реагування буде продовжуватися, і прив'язка буде, ну, далі і далі з вами.